Всіх вітаю на уроці математики. Підготуйте свої робочі зошити, ручку, олівець та лінійку. Сьогодні ми з вами продовжуємо узагальнювати знання про, про математику, про математичні е, вміння, які в нас були, обчислення е, та все інше за другий клас. Сьогоднішня наша тема – обчислення виразів зі змінною, периметр многокутника та задачі, що містять різницеве порівняння чисел. Підготуйте ще раз все необхідне, перевірте та починаємо з вами працювати. Перше наше завдання буде обчислення. Відніміть від двадцяти два та скажіть, скільки буде. Від п'ятдесяти відніміть два та від дев'яноста відніміть два. На наступних слайдах самостійно читаємо вирази, які утворюються, та даємо відповіді на їхні обчислення. Молодці! Тепер відкриваємо свої робочі зошити, беремо ручку, від попередньої роботи відступаємо потрібну кількість клітинок та записуємо одинадцяте вересня, класна робота та прописуємо каліграфічно рядочок числа три, поставивши на паузу. Ми сьогодні працюємо, як і завжди, за нашим підручником, сьогодні на сторінці дванадцятій та одинадцятій. Подивіться, будь ласка, на екран. Вам потрібно назвати, наскільки одиниць перше число більше або менше за друге. Ось, наприклад, шістнадцять більше за дев'ять на сім одиниць. Так кажете з кожним іншим числом, виразом, який буде з'являтися, з іншим порівнянням. п'ятдесят менше за шістдесят два на на скільки одиниць? На дванадцять одиниць. Добре. п'ятдесят більше за тридцять на скільки одиниць? На двадцять, молодці. двадцять більше за сім на скільки одиниць? На тринадцять. п'ятнадцять більше за вісім на скільки одиниць? На сім, молодці. дванадцять менше за вісімдесят п'ять на скільки одиниць?
На сімдесят три одиниці. Молодці. Дивимось на наступне завдання. Нам потрібно з вами обчислити вирази трьома різними способами та зробити висновок, як можна до суми додати число та як слід від суми відняти число різними способами. Отже, вираз, який у нас перший, сума чисел тридцять п'ять та чотири до суми чисел тридцять п'ять та двадцять чотири, вибачте, додати вісім. Ось вам перший спосіб, яким його розв'язали. Скажіть, будь ласка, що в цьому способі виконали спочатку? Спочатку в цьому способі виконали дію в дужках та отримали два, суму цих чисел п'ятдесят дев'ять. І потім вже виконали що? Суму, е, вибачте, е, потім виконали дію за дужками. Додали вже вісім. І скільки викон-, ви в результаті отримали? шістдесят сім. Так. Подивіться на другий спосіб, яким розв'язали цей вираз, та скажіть, що зробили з ним. Прибрали дужки, так? Та що, до тридцяти п'яти додали спочатку менше число, а потім вже додали те число, яке було з тридцятью п'ятьма в, в дужках. Чи отримали те саме число, ту саму суму? Так, отримали те, те саме, ту саму відповідь. І останній спосіб. Подивіться уважно та скажіть, що зробили тут. Так, тут спочатку також прибрали дужки, до двадцяти чотирьох вже спочатку додали вісім, а потім вже тридцять п'ять. Але сума від цього не змінилась. Давайте з вами зробимо висновок. Чи змінюється сума чисел, якщо ми з вами перестановлюємо наші доданки? Ні, сума чисел не змінюється, навіть якщо ми прибираємо дужки. Тепер наступний вираз, але вже трішки інший. Від суми чисел двадцяти шести та чотирнадцяти відняли сім. Подивіться, будь ласка, на перший спосіб та розкажіть, як його розв'язали цей, цей вираз першим способом. Яким? Так, спочатку виконали дію в дужках та отримали число сорок, а вже потім відняли від сорока сім та отримали тридцять три. Але далі ще два способи є, давайте розглянемо і їх. Розкажіть, що зробили тут?
В цьому способі віднімають сім від двадцяти шести спочатку, так? Але потім додають все-таки чотирнадцять. І чи так само виходить? Обчисліть усно та скажіть, чи правильна відповідь все ж таки тридцять три в цьому випадку? Правильно, молодці. Тепер ще один вираз. Подивіться, будь ласка, що зробили тут. Так, спочатку від чотирнадцяти тепер забрали сім, а потім вже додали двадцять шість. І вийшло те саме число. Діти, скажіть, будь ласка, чи можна все ж таки від суми відняти число різними способами? Можна, правильно, але або спочатку знайти суму чисел в дужках, або в кожну з чисел суми віднімати по е, окремості від семи, так, одне з чисел, а вже потім додавати інше. Тобто також можна, але головне не переплутати дії та саме відняти і де потрібно додати. Молодці, йдемо далі. Будь ласка, подивіться на екран. Нам потрібно з вами пояснити, які властивості дій використано, та закінчити обчислення. Подивіться, будь ласка, перший у нас вираз. тридцять шість додати сім дорівнює. В дужечках до тридцяти додати шість, за дужками додати сім. Розкажіть, будь ласка, що тут зробили з числом тридцять шість, яка це властивість дії? Так, розклали на зручні доданки на тридцять та шість, на десятки та одиниці. І як будемо далі продовжувати обчислення? Так, спочатку в дужках виконаємо до тридцяти додати шість, а потім додати сім. До тридцяти додати шість скільки буде? тридцять шість. А до тридцяти шести додати сім – сорок три. Молодці. Подивіться тепер на інший спосіб виконання цього виразу. Вираз той самий, але вже розклали сім. Як його розклали? Також на зручні доданки. І що роблять в дужках? Додають до чотирьох три. Так? А як ще могли б ми зробити? Прибравши дужки, так, до тридцяти шести додати чотири, а потім вже три. І скільки у нас вийде? Також сорок три, молодці. Подивіться, будь ласка, тепер на наступний вираз. Від сімдесяти трьох відняти вісім. Що зробили з числом сімдесят три? Також розклали на зручні доданки. І як далі виконують додавання і віднімання?
Так, поміщають менші числа у дію віднімання, а більше число у дію додавання, так? І скільки ж буде від тринадцяти відняти вісім? п'ять. А до шістдесяти додати п'ять. шістдесят п'ять. Молодці. Що зробили в цьому випадку, діти? Розклали вісім вже, так? А як зручніше буде до сорока, до сімдесяти трьох додавати е, і віднімати ці е, зручні доданки? Так, можна від сімдесяти трьох забрати спочатку три, а потім п'ять. І скільки буде? шістдесят п'ять. Молодці. Прослухайте тепер задачу. У студії бального танцю шістнадцять учениць і вісім учнів, а сучасного тридцять чотири дитини. Наскільки більше дітей у студії сучасного танцю, ніж бального? Про кого в нас задача? Про дітей, так, які вчились бальному та сучасному танці. Скажіть, будь ласка, скільки у студії бального танцю учениць? шістнадцять, а учнів? вісім. Скільки дітей у студії сучасного танцю? тридцять чотири дитини. Яке запитання задачі? Наскільки більше дітей у студії сучасного танцю, ніж бального? Чи можемо ми відразу дати відповідь на запитання цієї задачі? Ні, не можемо. Чому? Тому що ми не знаємо, скільки всього було дітей у студії бального танцю. А що для цього ми маємо зробити, щоб дізнатися це? Так, до шістнадцяти ми маємо додати вісім і дізнаємось, скільки дітей у студії бального танцю всього. А потім вже зможемо знайти, наскільки більше дітей у студії сучасного танцю, ніж бального, якою дією? Дією віднімання, так, від кількості дітей, які ходять до студії сучасного танцю, забрати кількість дітей, які ходять до студії бального танцю, і таким чином дізнатися, наскільки більше дітей ходить до студії сучасного танцю. Добре, задачу розібрали, тепер записуємо. Задача сорок вісім. Розв'язання. Поставивши на паузу, пишемо. І яка буде перша дія? Назвіть мені, будь ласка, ще раз. Так, до шістнадцяти додати вісім. Записали.
Скажіть, будь ласка, скільки буде, що в дужках та яке пояснення? Правильно, буде двадцять чотири в дужечках Д з крапочкою дітей, дитини двадцять чотири. Пояснення бального танцю. Тобто всього до студії бального танцю ходить двадцять чотири дитини. Тепер яка буде друга дія, назвіть її, будь ласка, числами. Так, від тридцяти чотирьох забрати двадцять чотири. Записали. Скільки буде, що в дужках, та яка буде відповідь, діти? Так, буде десять. В дужках Д з крапочкою дітей. А відповідь буде, що на десять дітей, зараз поправлю трішки, вибачте, що на десять дітей більше у студії сучасного танцю. Як завжди, згадуємо про те, що правильно записуємо букви, так, а то в мене завжди е, чомусь верхня частина букв злітає, але ви просто їх записуєте як потрібно. Це така для вас невеличка перевірочка на правильність написання літер. Записали відповідь. Продовжуємо далі. Наступне завдання під номером п'ятдесят. Нам потрібно знайти значення виразів, якщо а дорівнює дев'ять, тобто вирази зі змінною. Записуємо завдання номер п'ятдесят та записуємо, якщо а дорівнює дев'яти, то ставимо на паузу і записуємо. Від тридцяти дев'яти відняти суму чисел а додати п'ять дорівнює. Записали. Скажіть, будь ласка, як ми маємо записати, що маємо на місце А записати? Так, ми маємо записати від тридцяти дев'яти відняти суму чисел до дев'яти додати п'ять. Запишіть, будь ласка. Скільки буде дев'ять додати п'ять? Це ж це в нас перша дія. Буде чотирнадцять. Правильно записуємо тепер, що після дорівнює. До тридцяти дев'яти, від тридцяти дев'яти відняти чотирнадцять дорівнює. І скільки буде?
двадцять п'ять записали. Якщо не встигаєте, ставимо на паузу, не забуваємо про це. Далі наступний вираз зі змінною. Якщо А дорівнює дев'ять, кома, то записали, поставивши на паузу. шістдесят чотири відняти А та додати п'ять дорівнює. Записали. Що ставимо на місце А? Правильно, число дев'ять. Як ви запишете? Прокоментуйте, будь ласка. Так, від шістдесяти чотирьох відняти дев'ять та додати п'ять дорівнює. Записали. Обчисліть, будь ласка, вираз самостійно, потім перевіримо запис. Перевіряємо, чи правильно ви записали. Від шістдесяти чотирьох відняти дев'ять буде п'ятдесят п'ять та додати п'ять дорівнює шістдесят. Записали. Наступний вираз зі змінною. Знову завдання номер п'ятдесят напишемо. Записуємо. Якщо А дорівнює дев'ять, кома, то А додати двадцять сім та відняти дев'ять дорівнює. Що поставимо на місце букви А? дев'ять. Як запишете? Так, до дев'яти додати двадцять сім та відняти дев'ять. Записали та обчислюємо по діям вираз самостійно. Тепер перевіряємо. До дев'яти додати двадцять сім буде тридцять шість і відняти дев'ять буде двадцять сім. Перевірте, чи правильно записали. І наступний вираз зі змінною. Якщо А дорівнює дев'ять, кома, то тридцять один додати А та відняти вісімнадцять дорівнює. Записуємо. Яке число ставимо на місце нашої змінної? дев'ять. Як запишете? До тридцяти одного додати дев'ять та відняти вісімнадцять. Правильно записуємо та виконуємо обчислення самостійно. Перевіряємо. До тридцяти одного додати дев'ять буде сорок та відняти вісімнадцять буде двадцять два. Перевірте, чи правильно ви записали. Якщо є якісь помилочки, виправляємо за допомогою олівця.
І тепер подивіться, будь ласка, на ваше домашнє завдання. На сторінці дванадцятій вам потрібно виконати буде задачу під номером п'ятдесят чотири та завдання номер п'ятдесят три. Давайте їх розберемо. п'ятдесят третє завдання – це в нас вирази кругові. Ви вже знаєте всі, як їх розв'язувати, на цьому дуже зупинятися не буду. п'ятдесят четвертий номер – це задача. Послухайте її уважно. Для класу придбали тринадцять підручників з англійської мови, вісім словників та п'ятдесят чотири зошити. Наскільки більше зошитів придбали, ніж усього підручників і словників? Чи можете ви відразу дати відповідь на запитання задачі, якщо ви знаєте, що підручників було тринадцять з англійської мови, а словників вісім? Не можете, тому що ви не знаєте, скільки було всього разом підручників і словників. Вам потрібно для цього спочатку дізнатися, скільки всього разом підручників і словників придбали, і потім знайти, наскільки більше придбали зошитів, або за допомогою дії віднімання, або за допомогою дії додавання. Це вже виконуєте самостійно та визначаєте самостійно. Скажіть, будь ласка, що нового ви дізналися на уроці? Чого ви навчилися на уроці сьогодні? Чи було вам важко? Якщо було важко, то в чому саме? А що найбільше вас вразило чи, можливо, здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що. На цьому наш урок математики завершується. Я бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання. До нових зустрічей!